А тут закінчується асфальт. Кожен раз їду на рибалку оцею гіркою. Я її назвав Американські гірки. Бо вона, ну, не то щоб дуже крута, але глибока. Зараз пройдемось, побачимо. Ну, тут машини іноді проїжджають. Деякі рибаки проїжджають велосипедами і буває, що й машинами. Трошки розкатали. Але тут ліс. Вон бур'яни які. Зріст людини. Та й дерева не маленькі. Вон які. О, ще один рибак повертається з рибалки. А тут хтось насипав. Це, мабуть, сміття було будівельне. Але машини проїжджають, а на велосипеді це препона. Підскакуєш. Ну що, підемо вище. Якщо розігнатись, то можна проскочити. О, зовсім забувся. Що є якесь цікаве дерево з червоним листям. Чого воно червоне, невідомо.
Один день був вітер дуже страшний. Гілки поламало багато. Зараз покажу, що з цим і стало. Це вже дещо підпиляли, щоб воно не вісіло. А це з цього осокора. Ну, тут ще одна полоса припону. Якщо дощу не було, то можна проїхати спокійно. А якщо був дощ, це деякий ризик. І ось тут. О. Колись ось цей місточок стояв у воді, але вода впала. А цей вітер, що був, воно що наробив. Ну це вже хазяїн містка прийшов з пилкою та трошки пообрізав, бо вони лежали прямо на мостку. І тут почистив трошки місце. Зараз приходить ловить рибу. Ну це він проїжджав машиною. А ми йдемо далі. З лівого боку поле, там щось росте. Але є якісь стручки вісять. Але я не ботанік, не знаю, що воно таке. Ось іще одне місце для рибалки було. Небагато місць, де можна вудку закинути. Та й риби не так багато. Та й тут заросло вже. Ось цей місток був у воді. До нього кладку робили, щоб дійти. А зараз він на березі. Далі просто стежка.
А, сьогодні неділя. Я думаю, що таке? Машини з'явились. Рибаків. А ще одна машина стоїть. Теж якийсь рибак. Сьогодні неділя. Ну ось такий вхід в ліс. Ну, який ліс? Якийсь гай. Але тут їздять на велосипедах рибаки. Ну, більш нікого не бачу, крім рибаків. І я рано їжджу тут. Але їхати ризиковано. Гіляки стирчать. А якщо поламає дерево, то й товщі через дорогу. А це стежка, яку я протоптав вже за літо. Їжджу сюди на рибалку. Спочатку ловив прямо з цього берега, але потім вода впала, і я перейшов нижче, ось сюди, ближче до води. Ось поставив свої рогачі. І тут ще хтось ловить, але він приходить на вечірній кльов, мабуть. Звичайно, пейзаж красивий. Вранці бувають лебеді, пропливають, бувають пролітають. У їх пташенята вже виросли такі, але ще сірі, ще не побіліли. Ось така природа.
Років 10 тому і тут був ставок. І досить глибокий. І риба ловилась, дуже крупні коропи були, 5 кіло, може й більше. А зараз все заросло, зелений гай. Ну, мабуть, спочатку очерет, а потім буде і гай. Шкода.